Вручимо вам таку пам'ятку, аби ви дотримувалися всіх відповідних правил безпеки, купалися у відповідно визначених місцях, не заходили за буйки, так само не пірнати, навчати так само дітей своїх.
З відкриттям купального сезону рятувальники чи не кожного дня нагадують відпочиваючим правила поведінки на воді. Більшість із них кажуть, що правил сумлінно дотримуються.
Ми часто відпочиваємо, тому що літо, потім навчання туди-сюди, і не буде часу ні на відпочинок, ні на що. Плавати то лучше так, з кимось, може, з тим, хто вміє плавати, щоб було трошечки спокійніше. Потім не лізьте в воду п'яними, це сто відсотків, бо це дуже сильно впливає, ти сиді, ти, ну, тоді себе не контролюєш просто. Та й все.
Окрім облаштованих місць для купання, рятувальників із пам'ятками поводження на воді можна зустріти і на несанкціонованих пляжах.
Проводимо інструктажі з населенням, як і з рибаками, так і з відпочиваючими, які приходять, наприклад, покупатися або позайматися спортом різним. Ну, проводять свій, своє дозвілля на водоймах. З метою запобігання гибелі людей на воді, щоб не отримували травматизм, тому що різні випадки бувають, наприклад, пригають люди з кар'єрів, отримують різні травми фізичного характеру.
Лише з початку року в області потонула двадцять одна людина, серед них двоє дітей.
За аналогічний період за дві тисячі двадцять третій рік загинуло шістнадцять осіб, троє із яких дітей. Найпоширенішими випадками такої трагедії на воді є перебування у невизначених місцях, а також у алко-, у стані алкогольного сп'яніння. У й-, випадках дитини, якщо ж вона загинула, то це є неконтрольованість батьків, тому що батьки відпускають малолітніх дітей на водойми, а вони, не знаючи правил, можуть наробити собі і своїм близьким шкоди.
Додамо, що на Рівненщині є дванадцять офіційно визначених місць для купання, тобто облаштованих рятувальними постами. Втім, стан води там не завжди відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Натомість інколи, де рятувальників немає, стан води навпаки дозволяє там купатись. Серед таких місць і дві бази відпочинку, які відвідали рятувальники.
Загалом комплекс дуже гарний. За такі кошти, які вони просять, то це взагалі дуже комфортний комплекс. Некомфортно тільки в тому випадку, тому що немає правил безпеки, немає буйків, люди пливуть, де вони бажають. Немає вежі, де хоча б одна людина, чи вони би змінювалися і вони би контролювали е, ситуацію на воді. Е, я в своєму розумінні, якщо є комплекс, де продають алкоголь, Відповідно, завжди має бути контролюючий орган, який від... контролює воду. Тому що де продається алкоголь, завжди є якась небезпека і є водойма.
Керівник бази відпочинку по телефону повідомив, що це питання уже вирішує. Допоки в області збережеться спекотна погода, нагадаємо, що не можна купатися та пірнати у незнайомих місцях, запливати за обмежувальні знаки, слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не можна купатися в холодній воді та не слід купатися наодинці. І загалом задля своєї ж безпеки слід відпочивати у спеціально облаштованих для цього місцях. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.